Станція Університет.
This station is University.
Обережно, двері зачиняються.
Так, друзі, всім привіт. Як ви, мабуть, вже зрозуміли, я тільки що їхав в метро, вийшов на станції метро Університет. І зараз буду спускатися по бульвару Тараса Шевченка. Іду на перегляд квартири на бульварно-Кудрявську, яку я зараз продаю. Приїдуть люди дивитися. І ось трошки вам хочу показати Київ. Сьогодні у нас уже двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас знову гарна сонячна погода. Тепло. Зараз на вулиці шістнадцять градусів. Трошки вітерець, але доволі хорошо. Як ви бачите, дуже багато машин їде. Це майже центр Києва. Тут завжди такий трафік автомобільний дуже живий. Через дорогу у нас готель Хілтон.
Дуже популярний отель, і я так розумію, що доволі дорогий. Можете побачити, є вже дерева жовті, є зелені ще, але осінь потихеньку-потихеньку наступає. Ну, вже половина осені пройшла, тому і на, на дорозі ви бачите, да, вже листя потихеньку опадає. Ну і ще просто не було морозів. Як тільки морози вдарять, то одразу все обсипеться. Тут у нас щось ремонт якийсь. Щось хлопці там мотають, змінюють чи провода, чи що вони там роблять, не знаю. Сьогодні ніч у нас пройшла більш-менш спокійно. Була тривога, по-моєму, одна чи дві. Але ну, не стільки шахидів цієї ночі летіли, як прошлої. Тому більш-менш спокійно. Зараз піду покажу квартиру. Хто не знає, нагадаю, продаю квартиру двокімнатну на вулиці Бульварна Кудрявська, сорок три Б. Це царський будинок, двокімнатна квартира. Люди вже позвонили, знаєте, такі, які подивились і фото, які задали е- питання по квартирі, які подивились відеоогляд квартири. Ну, тобто, такі підготовлені, не те, що прийшли просто, аби щось подивитися, а це вже більш-менш конкретні. Я люблю таких покупців. Ну, не факт, що вони куплять, але з такими вже приємно працювати, тому що вони вже знають, куди йдуть, що, що будуть дивитися. У них вже будуть такі конкретні питання. Тому це гарні покупці. Це у нас поворот до Ж Д вокзалу. Я зараз спускаюсь в підземний перехід.
І взагалі, я вам скажу, в Києві м, доволі багато підземних переходів, і я ними користуюсь. От бачу, навіть на Оболоні у нас є перехід біля Сільпо. Так ось, а, ну, от дуже він зручний. Там є і ступеньки, є і такий спуск там для колясок або для великів, але ось все одно є люди, які біжать через дорогу. І е, біжать навіть не по пішохідному переходу, а ось так, вискочив з маршрутки там чи з автобуса і побіг. Ну от е, буквально одну хвилину, там, ну півтори хвилини, спустись, вийди, і ти ж, по-перше, ти будеш в безпеці, по-друге, ну не будуть люди там притормажувати, дивитися. Ну, навіщо це потрібно? Ну, ці ризики раді чого? Раді півтори хвилини. Ну, різні є люди, але я користуюсь. Так що так трошки вам сьогодні показав Києва. Приїхали з вами в метро. Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!